Я люблю президента Трампа, тому що він ні з ким не гратиметься щодо України. І їм, росіянам, потрібно зупинитися зараз.
Я вважаю, що виборів дві тисячі двадцять другого року не було. Це було предметом суперечок. Я не вірю в підрахунок голосів.
Я ніколи не зможу голосувати за Камалу. Я думаю, що проблема абортів тут є визначальною. Мені дуже важко бути християнином і мати будь-яку думку про вибір.
Я не думаю, що ми як нація зможемо вижити за нинішньої влади. Я знаю, що зараз дуже багато моїх друзів із таким різним походженням дуже нещасливі. Я вважаю, що Трамп був президентом, якого найбільше боялися. І не тільки це. Я вважаю, він найповажніший президент.
Я плачу, коли бачу, що вони роблять з вашою країною. Я бачу всі ці зруйновані будівлі. Це так сумно. І я думаю, що він покінчить із цим буквально за секунди.
Як зміниться країна, якщо він повернеться до влади?
Матимемо більше грошей у нашій кишені.
Він зможе зробити нашу країну знову великою. За три з половиною роки все розгорнулося на сто вісімдесят градусів. Він є єдиною надією для світу, щоб запобігти Третій світовій війні.
Largest tax hike in American history and raise your taxes by at least three thousand dollars.